Так, всім добрий вечір. Рибка гарячого копчення є в наявності. Сьогодні тільки достали з коптілочки. Тушоночки теж в нас є в наявності, тільки достали з автоклава. Є в наявності рибка. Є в нас сало солене вакууміроване. Є в нас паштет. Теж сьогодні тільки зробили зранку. І будемо робити ще сьогодні шашличок. Маринується. Спеціальна в нас така є приправка до нього, є гостра, є і ще в нас грузинська. Попробуємо сьогодні зробимо, що в нас, як ці приправи дають, показують вкус. Знімемо на відео, як воно вийшло. І буде скоро у нас появиться ковбаска. Будемо робити ковбаску.